Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Запрошую вас на заняття. Каченя, каченя, де твоя рідня? Вся рідня на ставку, а я тут, в дитсадку. Малята, хто завітав до нашого дитсадочка? Чому каченя саме? А як ви думаєте, яка рідня може бути в каченяти? А що роблять качечки на ставку? Наш гість – іграшкове каченятко, а його родина зображена на малюнку. А ми з вами зробимо таку сім'ю для каченятка, щоб воно разом із мамою качкою, братиками та сестричками змогло поплавати й попірнати на ставочку чи озерці. А змайструємо ми цю качину родину з цікавого конструктора Лего. Та спершу налаштуємо наші вправні пальчики корисною для них грою гімнастикою. Згодні? Тож повторюйте за мною. Тече вода із загаю та попід горою. Хлюпощуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Ось таку качину родину ми сьогодні з вами зробимо. Поміркуйте, малята, якого кольору може бути качка? А каченята? А хто має бути більшим? Чому? Які частини тіла є в цих птахів? Наша качечка буде білою, з яскраво червоним дзьобиком, а її малята жовтими, як і більшість пташенят, та з червоненькими дзьобиками. У всіх качок, звісно, має бути голова, дзьоб і тулуб, а великій качці ми ще з окремої деталі зробимо шийку і хвостик. Для качечки візьмемо основу білого кольору, це будуть її ніжки. Зверху прикріплюємо білий тулуб, а ще вище такі самі шию та хвостик. Тепер вище шиї кріпимо дзьобик червоного кольору і голівку білого кольору. Ось і вийшла в нас качечка. Фігурку каченяти слід робити із чотирьох деталей. У каченят мають бути тулуб, голова та дзьобик. Чи зрозуміло вам, малята, як робиться качка та каченя? А тепер попрацюйте самостійно, зробіть друге каченя.
Як привільно качиній сімейці на ставку, навіть і додому повертатися їм не хочеться. Чекаю фото ваших качиних родин. Дякую за увагу. До побачення!